Капеланське благословіння на 13 жовтня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. <clears throat> Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус прийшов до Петра в будинок, в дім, і там теща була хвора, в гарячці. І він наказав гарячці, і вона відступила, і слугувала теща всім учням Ісусу. А потім ввечері прочули про нього люди, почали приносити біснуватих, хворих. І коли біси бачили його, казали, що ти син Божий. А він їх виганяв і наказував не говорити про нього, не оповідати про нього нікому, що це він, син Божий. А потім на ранок, на день, коли він всіх зцілив, пішов і усамітнився в місто, в якесь місце. Але люди прознали про це і шукали його. Тоді він відповів, що я покликаний не тільки тут зціляти, а й по всім містам юдейським. І пішов далі за своєю проповіддю. Чуєш іноді слова або розповідь про те, як Ісус ніс свій хрест, або ту місію, яку дав йому Отець, а він з любов'ю погодився до неї. І просто затихаєш. Якщо ти чуєш рік назад одне й те саме місце, ти можеш розповідати, яке це чудо, що він те, що зцілив, або як він з бісами <clears throat> має силу їх виганяти, а вони його бояться і розмовляють з ним. Або з людьми, яким він благовістив Царство Боже, або зціляв. А іноді дивишся про це і не тільки дивуєшся, а й благодатно починаєш бути присутнім під час справ Божих.
споглядати за ними. І радіти з цього, що ти можеш, здатен бути свідком, як Господь творить свої справи, як зціляє тещу, як вчить учнів, як допомагає хворим, як виганяє бісів, як проповідує Слово Боже і проповідує Царство Небесне. І всі ті справи, які він робить, маю на увазі, що чуда з точки зору людської робить, всі підпорядковані до одного, щоб людина повірила, що Царство Боже серед них, що його треба обрати, а перед тим, як обрати, очиститись покаянням. Тобто перед тим змінити своє життя від гріха і пристрасті на шлях чеснот і святості, які є передумовою знаходження в Царство Небесному. Бо не свята людина в Царстві Небесному перебувати не може. І от, знаєте, несення цього хреста місії, щоб людей, знаєте, показати їм, що там життя, до яке їм пропонується і дарується, вони вільно обрали. Тобто ми з вами вільно обрали. І для цього є ці кроки, якими йде Ісус, перебуваючи вже в тілі серед нас. Дивуюся питанню, навіщо Він це робить з такою любов'ю, з такою терпеливістю, не застосовуючи жодної сили, а навпаки пропонуючи всім тим, хто хоче, хто бажає, хто, знаєте, у кого серце до цього прагне, да, воно зголодніло за цим, спрагло за цим, могли обрати вільно. Він не пропонує нам відносини з ним начальник підлеглий, а пропонує батько-син, родину, яку хоче взяти нас. Любов встановити між нами, а не страх.
І це саме по собі диво. Ми шукаємо диво в цьому для зціленні, в ходінні по воді, в насиченні хлібами. А тут таке диво, яке нам дається, яке набагато-багато більше того дива, якого ми можемо тримати руками. І коли моє серце це диво буде бачити, його велич, то думаю, що моє серце тоді буде близько від Царства Небесного. Амінь.